Другий етап голосування у телепремії «Гордість Тернопілля 2022» розпочато. Обирай переможців серед трійок лідерів у 16 номінаціях за допомогою смс-повідомлень з кодом номінанта на номер 7576. Імена достойних на сайті гордість.тв. Організатори телепремії – телеканали «Тернопіль 1» та ІНТБ. Генеральний партнер – будівельна компанія «Креатор Буд». Будуємо досконале житло. Партнери премії – магазин «Ательє», «Територія взуття», фермерське господарство «ГАЦ». Усі зібрані кошти за смс-голосування за номінантів телепремії та донати спонсорів і благодійників будуть спрямовані на придбання дронів для українських військових. Обираємо кращих. Допомагаємо Збройним силам України. Разом до перемоги!